Якщо ти думаєш, що викладати сторіс весело, ти помиляєшся, бо я теж так думала, аж поки не з'явився він. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові історії. Я також буду вдячна, якщо ти поставиш лайк під цим відео. Мене звати Lunara, і ця історія почалася зовсім буденно. Я виклала сторіс з кав'ярні, і через рівно одну секунду з'явився лайк. Один. Від акаунта без аватарки, без постів, без підписників. Просто юзер 0000. Я не надала цьому значення. Мало таких пустих профілів. Але наступного дня те саме. Я викладаю сторіс із прогулянки, і знову лайк за секунду, час в час. 14:03:11 сторіс. 14:03:12 лайк. На третій день це почало мене дратувати. На четвертий – лякати. Тому що лайки приходили в будь-яку хвилину, навіть коли я викладала щось о третій ночі. Ніби він не спав, ніби чекав. Я зайшла на профіль цього загадкового фаната. Порожньо, ні фоток, ні опису, створений учора. Потім сьогодні вже інший, з майже тим самим нікнеймом. Мені стало не по собі. І я просто заблокувала його. Заспокоїлась, переконала себе, що це якийсь бот. Але коли я виклала нову сторіс, лайк з'явився знову, той самий час, та сама секунда, та сама тиша, хоч акаунт був у бані. Я натиснула на список тих, хто переглянув сторіс, і побачила там ім'я, яке не повинно було бути в моєму списку. Там був заблокований профіль. Він не зник, не пропав, він просто дивився. Наступного дня він почав переглядати старі сторіс, ті, що зберігались в архіві, а потім лайкати їх. Це вже неможливо було назвати помилкою алгоритмів. Хтось діяв цілеспрямовано. Я вирішила провести експеримент. Виклала сторіс всього на одну секунду, о 4:00 ранку, з підписом «Хто ти?». Як тільки я натиснула «Поділитися», телефон здригнувся. Лайк!
У мене всередині все похолодніло. Я стерла сторіс і заблокувала вже всю аудиторію, окрім трьох найближчих друзів. Я думала, це його зупинить. Але вночі я отримала сповіщення. Вашу нову сторіс переглянуто користувачем, якого ви заблокували. Я навіть не викладала нічого. Телефон брехав? Чи хтось отримав доступ? Я вирішила зайти в налаштування безпеки. І там побачила сесію входу з місця, в якому я не була. Координати вказували точку всього за 100 метрів від мого дому. Я панікувала, вимкнула інтернет, GPS, прибрала телефон подалі, та все одно не могла заснути. І тоді телефон в темряві засвітився. Без звуку, без вібрації. Просто світиться екран. На ньому було нове сповіщення. Юзер 0000 тепер стежить за вами в реальному житті. І фото моєї кімнати, зроблене зовні крізь прочинені штори. У правому куті темний силует людини. Я не можу розгледіти обличчя, але здається, що він дивився прямо на мене. Силует стоїть так само, як на фото, що я зробила сьогодні вдень, коли думала, що просто перевіряю освітлення. Я думала, що то тінь від дерева. Але тепер я знаю, це був він. Я вимкнула телефон, кинула його в шухляду і не хочу більше відкривати соцмережі. Та щоночі, рівно о 03:12, я чую вібрацію з шухляди. Знаю, що там лежить нове сповіщення, новий лайк, нова фотографія. І я боюся, що наступного разу на ній буду вже не я, а він поруч.